Дівчата, всім привіт! Сьогодні завершуємо нашу трилогію по харківським прикрасам. Знову ж таки, неймовірні модельки, майже все в комплектах. Зараз роздивимось. Каблучки можна замовляти в інших розмірах, це я кажу для тих, хто вперше нас дивиться. Для замовлення, будь ласка, одразу пишіть в особисті повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram. Номер можна знайти в першому закріпленому коментарі. Там можна за посиланням перейти і обрати зручний месенджер або просто за номером пошукати. А почну з ось такого дуже ефектного комплекту з прямокутниками. Вставочки тут білого перламутру йдуть. В дев'ятнадцятому розмірі наразі він у наявності. Тут ось таке розкішне кольє і браслетик ще. Давайте окремо роздивимось, бо не дуже зручно все це тримати одночасно. Але якщо брати разом, то, повірте, це буде фурор. Каблучка за вагою сім дев'яносто вісім, два на три з половиною сантиметри розмір цього прямокутника. Одразу буду по ціні писати окремо. Сережки вісімнадцять грам за вагою на англійській застібці. Довжина сережок майже шість сантиметрів. Білий перламутр надзвичайно гарно тут виглядає. Браслетик вага тридцять два тридцять п'ять, довжина регулюється дев'ятнадцять і п'ять — двадцять один і п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Ширина також три з половиною сантиметри, як і каблучка. І вартість. Так, і також кольєшка на п'ятдесят сантиметрів в наявності, а вага двадцять шість грам виходить. Довжина підвісочки приблизно сім сантиметрів. Джгутик каучуковий, також застібка карабін. По ціні зазначаю. Далі ось такий дуже красивий комплект в сімнадцятому з половиною розмірі наразі є, з білими фіанітами і ось такою акцентною підвісочкою з агатом. Класний такий повітряний, зараз розповім по вазі. Одразу скажу по габаритам. Каблучка три на чотири сантиметри, довжина сережки шість сантиметрів і підвісочка одинадцять сантиметрів. Каблучка дев'ять шістдесят чотири за вагою, оксидоване срібло, такі плетені канатики, дуже симпатично. Вага сережок сімнадцять двадцять дев'ять, застібка.
І вага підвіски дев'ятнадцять сімдесят дев'ять грам. Ось такий гарний агатик, чорно-коричневий. Ціну прописую. Тепер, дівчата, дуже класний сет без каміння. Показую одразу два варіанти сережок до каблучки. Вона в дев'ятнадцятому розмірі зараз є. Ось такі привушці і більш повітряні довгенькі. І ось така підвісочка з фіанітами. То окремо роздивимось. Вага каблучки шість грам, два на три з половиною сантиметри розмір. Довжині сережки за вагою десять двадцять два грами. Ось така застібка. вісім сантиметрів довжина. Моделька при вушці вісім грам за вагою. Зовсім легенькі, чотири на вушко. Розмір два і два на три з половиною сантиметри. І підвіска за вагою сім з половиною грам, вушко три і три на п'ять сантиметрів габаритний розмір. Тепер, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі ось такий розкішний комплект з кубічним цирконієм кольору хризопрас. Подивіться, яке каміння гарне, ограньоване, супер. Колір дійсно гарний, я навіть перевірила кілька разів, чи це дійсно цирконій, бо думала справді агат. Вага каблучки десять з половиною грам, така ось шинка. Вага сережок п'ятнадцять шістдесят грам, застібка. Підвісочка сім вісімдесят п'ять за вагою, можна жгутик додати, каучуковий або шкіряний. Камінь в каблучці один і два на один і вісім сантиметри, довжина сережки шість з половиною і підвіска шість і вісім сантиметрів. Тепер, дівчата, хочу вам показати два таких досить подібних комплекти. Перший варіант з вставочками блакитного цирконію і ось такими пір'їнками на верхівках сережки і підвіски. Тут у нас каблучка дев'ятнадцятого розміру. Діаметр три сантиметри у каблучки, ну і ось цих частинок в сережці і підвісці. Довжина загальна шість сантиметрів у них. Каблучка вісім з половиною грам, така як хвиля.
Сережки тринадцять шістнадцять за вагою, застібка. Підвіска п'ять з половиною грам, вушко і ціни. І другий варіант, дівчата, більш такий мінімалістичний, також в дев'ятнадцятому розмірі, тут повністю без каміння прикраси. Сережки за вагою дев'ять грам, з такою застібкою. А каблучки дев'ять сімдесят. Діаметр також десь три сантиметри. По ціні зазначаю. Дівчата, ще один неймовірний комплект. Сьогодні подивимось у дев'ятнадцятому розмірі. З кубічним цирконієм, дуже красивого такого кольору хакі, зеленого, не знаю, як правильно його описати. Вага сережок тут п'ятнадцять грам, застібка, довжина п'ять з половиною сантиметрів. У сережок каблучка три і сім. Вага каблучки вісім тридцять сім грам. Фантастичний комплект, зверніть увагу, по ціні зазначаю. Далі ось такий симпатичний комплект з перлинами майорка, такого ніжно-блакитного кольору. Каблучка вісімнадцять з половиною. Довжина сережок вісім з половиною сантиметрів і за вагою вони дванадцять тридцять вісім грам. З ось такою англійською застібкою, дуже повітряні й симпатичні. Вага каблучки чотири грами і ціна на екрані. Останок кілька підвісочок хочу показати з камінчиками. Улюблена модель тридцять три сорок три з авантюрином. двадцять чотири сорок за вагою. Вона має комплект, каблучку, браслет. Можна спробувати підібрати за кольором камінчику. І ще хочу сказати, в житті він трошечки світліший. Спробую вам надіслати фото в денному світлі, кому це актуально і цікаво. Трошки відрізняється від відео. Довжина шість і два сантиметри, камінець три на чотири. Ціну прописую. Так, і останнє, що сьогодні вам покажу, ось таку розкішну підвісочку з сердоліком. За вагою майже тридцять два грами. Подивіться, яка тут верхівка. Якщо я не помиляюсь, до неї існують сережки без каміння з такими схожими мотивами. Можемо дозамовити. Довжина підвіски вийшла десять сантиметрів.
Ціну також зазначаю, дуже ефектна прикраса, забирайте. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!